Пане Олеже, отже, Російська Федерація, країна-агресорка, вдарила по Львову кинджалами. Можемо пригадати, як напередодні були удари по Сумах, так само удар по Полтаві. Не так давно удар дуже страшний і потужний теж по Харкову. Перед цим Київ серйозно був атакований, столиця України. Ось ця низка ударів. Ну, тут апріорі зрозуміло, що противник б'є задля того, аби в стратегічному контексті знищити Україну. Але якщо взяти до уваги ось останній тиждень і удари чи не щодня, але обирають різні міста, різні напрямки, різну зброю. Ваш аналіз, чому саме зараз ось така інтенсивність, з чим це пов'язано?
Це пов'язано з тиском на нашу країну. І, бачите, Російська Федерація намагається показати, що географія не має значення, що вони дістають в будь-яку точку нашої країни. От. А <clears throat> тому і що вони роблять майже в кожному цьому ударі, який ви перелічили, є влучання в житлові масиви. От, ось що головне. Тобто, ну, з одного боку, вони можуть сказати, що, ну, буває, ракета відхилилася, а з іншого ми розуміємо, що ракета відхиляється дуже, дуже на невелику відстань, і тому влучання в житлові масиви – це є навмисне планування для досягнення найбільшої кількості жертв серед цивільного населення.
Угу. Пане Олеже, ну, поки ми з вами говоримо, власне, надійшла інформація від мера Львова Садового про те, що у Львові вже, на жаль, четверо загиблих. Кулеба після вчорашнього удару по Полтаві сказав про те, що потрібно прискорити надавати Україні ППО. Наголосив, що Росія використала для удару балістичну ракету, досягла цілі за дуже короткий проміжок часу, не давши людям час спуститися навіть в бомбосховище. Це так було у Полтаві, власне. Єдиний спосіб, говорить він, перехоплювати ракети – це мати систему «Петріот» або систему ППО «САМПТІ», тому що вони єдині здатні перехоплювати балістику. Пане Олеже, скільки зараз у нас тих «Петріотів», чи можемо ми якісь припущення робити, і скільки нам загалом потрібно?
Ну, у нас приблизно 5 патріотів, це не враховуючи втрат, якщо вони були серед цих комплексів, і один комплекс САМП-Т.
Угу.
А тепер порахуйте, у нас тільки обласних центрів більше 20 на сьогоднішній день, які ми контролюємо. І кожен обласний центр треба закрити, на нього треба Петріот поставити. Як мінімум один комплекс. Комплекс – це батарея від там 4 до 8 пускових установок, в залежності від складу. Так, Це треба в 5 разів збільшити кількість таких комплексів. До цього треба прагнути і цього треба добиватися, но просто я вам показую масштаб, що наша країна, ми ж сама велика країна європейського континенту.
Угу.
Так.
Тому у нас тут потрібна кількість таких комплексів, потрібна дуже-дуже велика.
Пане Олеже, як щодо F-16, які оці на початковому цьому етапі роботи в Україні працюють в нас саме як ППО, так? Ми чуємо про це від нашого військово-політичного керівництва. Є підтвердження, тобто наскільки літаки-винищувачі зараз допомагають захищати небо?
Літаки, не забувайте, що літаки-винищувачі чи перехоплювачі в даному випадку, вони працюють по крилатих ракетах і можуть працювати по шахедах.
Угу.
Ну, по шахедах там є проблема в різниці швидкості, вона відрізняється майже там в 4,5 рази. Для літака це буде складно. А от по ракетах це його основне призначення по крилатих ракетах. Він балістику може відслідковувати, а не перехоплювати.
Угу.
От в якості розвідки в системі протиповітряної оборони країни, так. Виявлення ранніх пусків балістичних ракет, так. До речі, там нам, по-моєму, якщо не помиляюсь, Швеція повинна була передати чи готує до передачі два літаки дальньої радіолокаційної розвідки. От вони виявляють теж ранні пуски балістичних, можуть виявляти ранні пуски балістичних ракет. І тоді легше, тоді є розуміння. Балістична ракета там проще з нею в тому сенсі, що траєкторія суто математична, вона прораховується, і ми одразу знаємо приблизно точку, куди вона летить. І за винятком того, що, точніше, треба враховувати, що час польоту балістичної ракети на ту ж саму максимальну дальність він буде складати 6, максимум 7 хвилин. І більше за рахунок її швидкості.
Угу.
І треба буде реагувати саме в цей час.
На жаль, з'являється нехороша інформація, збільшується кількість загиблих у Львові. Андрій Садовий інформує про те, що вже 5 загиблих. Була реакція і з Білого дому на вчорашні події у Полтаві. Отже, президент Байден відреагував і сказав, що рішуче засуджує цю жахливу атаку. Натомість, ось буквально нещодавно з'явилося повідомлення, це відповідав речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Стосовно політики, чи ось ця подія страшна і трагічна в Полтаві, вона змінить позицію Сполучених Штатів щодо, ймовірно, надання Україні дозволу бити далекобійними ракетами. Цитую: «Щодо нашої політики стосовно ударів на далекій відстані, я не маю жодної Наразі жодних оголошень щодо будь-яких змін у нашій політиці. Чому? Невже в Сполучених Штатах не розуміють, що превентивний удар по підприємству, яке там, приміром, виготовляє ті ж таки «Іскандери» або Х-101, це убезпечить від наслідків? Удар по аеродромах, звідти просто там потенційно не зможуть злітати літаки, або вони будуть пошкоджені. Чому зволікають Сполучені Штати? Це їхня така незрушна позиція, як мінімум, до проведення виборів, чи, можливо, і надалі?
Ні, там це стратегія Сполучених Штатів в нашій війні. На жаль, ну от це моя особиста думка. Ну я постійно говорю, що скоріш за все в Білому домі є власний план ходу цієї воєнної кампанії. І от цим постачанням озброєння, фінансуванням от цих закупівель воєнно-технічного майна, техніки, озброєння і боєприпасів, наданням дозволів на використання цього озброєння, Сполучені Штати намагаються регулювати хід воєнної кампанії. І не знаючи цього плана, сказати, що там завтра вони дозволять, це дуже-дуже-дуже важко. Згадайте, скільки півтора року ми з вами очікували літаки. Від лютого 23-го року, коли ми очікували, що буде авіаційний «Рамштайн» після танку, який в січні відбувся. Пройшло півтора роки, коли перший літак став до лав повітряних сил Збройних сил України. І те ж саме 9 місяців ми чекали, коли там Джонсон, спікер Нижньої палати Конгресу Сполучених Штатів, нарешті наважиться внести на голосування законопроект про фінансування нам військово-технічної допомоги. Поки Байден не приїхав, за 3 дні все не вирішив, не підписав, і техніка, вже стоявши на складах в Європі, пішла просто в Україну. Тобто там, незважаючи на те, що буде відбуватися на лінії фронту, ну, за винятком критичної ситуації, коли буде загроза обвалу самого фронту, вони можуть там щось змінити в своєму плані. Врешті, сподіватися, я думаю, не варто.
От оцей страх ескалації ситуації, він досі присутній у західних наших партнерів, тому що ось цю функцію того, аби цієї ескалації не боялися західні країни, мала виконати Курська операція за деякими там припущеннями, поясненнями, тому що вона продемонструвала, що нічого не трапилося навіть після того, як Збройні сили України зайшли на територію Російської Федерації, захопили там частину землі. Ну і, власне, ніякої ескалації не сталося. Це зіграло якось чи не зіграло, пане Олеже?
Я думаю, не зіграла. Справа у тому, що дуже, знаєте, такі дуже удобне прикриття для західних політиків, оце прагнення, точніше, фраза, що це може викликати ескалацію. Хоча розум підказує, що більшої ескалації бути не може, якщо ми не враховуємо ядерний фактор. А на сьогоднішній день, слава Богу, ну, так складаються обставини, що в нашій війні, ну, принаймні, так хочеться сподіватися, що застосування ядерної зброї, ну, не бажано з боку партнерів навіть Російської Федерації. Тому мова про це не йде. Іноді вони там машуть ядерною дубіною, але здалека і не дуже, не дуже сильно. А в конвенціальному плані, конвенціальне озброєння, так, ну, яка ще ескалація? І я ж не думаю, ми ж не думаємо з вами, що європейські політики цього не розуміють. Я думаю, що вони розуміють, але є гегемон, який чітко керує всіми діями. До речі, от знов ж таки повернусь до літаків. Пам'ятаєте ініціативу Швеції по передачі гріпенів? План закрили. Хто просив закрити план? Сполучені Штати. Ініціатива Макрона про передачу міражів. Він, до речі, зараз ці міражі продає Сербії. Не вдалося Україні передати, він їх продав Сербії. Але хто зупинив цей план? Трьохчасова бесіда з Джо Байденом при зачинених двері, і після цього Макрон навіть не згадує про цю ініціативу. Так що вони все розуміють, але дуже такі, я би сказав, удобне прикриття казати, це викличе ескалацію. Яку ескалацію? Де?
Так. Пане Олеже, тобто варто розраховувати лише на власні сили. Ми пригадуємо, як нещодавно президент говорив про випробування української балістики. На жаль, обмаль часу, якщо можна дуже так коротко, наскільки ми можемо припустити, що зовсім скоро вона вже може бути виведена на конвейер і застосована вже в умовах бойових, і щодо наших ракетних все-таки можливостей. Неодноразово згадували можливості Нептуна бити якраз таки в форматі там земля-земля. Тут теж хочеться зрозуміти, коли це відбудеться і чи можемо ми масово це таки використовувати таку зброю.
Ну, давайте так, якщо перші випробування успішні, то, ну, мінімум півроку до початку серійного виробництва. Ну, так можна оцінити, це по балістиці. Але я би сьогодні звернув увагу на наш чудовий Нептун, який вже на конвеєрі, і ми його вже декілька разів застосовували. І тут, на мій погляд, ближче до масового виробництва, ніж балістично. Треба і те, і те розвивати, але те, що ближче лежить, то треба брати першим. От, я думаю, що саме так. І стосовно розраховування на власні сили, то тут Нам треба навчитися маневрувати в тих умовах, в які в нас ставлять, ну, принаймні, Сполучені Штати.
Так. Почула вас, пане Олеже, дуже вдячні вам за те, що знайшли сьогодні час із нами поспілкуватися.
Будь ласка.
Олег Жданов, військовий експерт, був на зв'язку. Спасибі, до зустрічі в ефірах.
До зустрічі.